Всім великий-великий привіт! З вами Дмитро Буряк. У нас є гарна новина. У нас є машина, яку ми придбали для нашого клієнта. І вже вона саме тут, під нашим офісом. Так, вона вже готова повністю, і він надав нам її познімати. А ще це улюблена марка нашої Марго. Тож я сьогодні буду з головним хейтером цієї марки знімати цю машину. Готова?
Ну, звісно, готова.
Ну, то погнали?
Погнали.
Ну і як тобі вона?
Поки що нічого не зрозуміла, Дім, ну сіли, треба ж, ну, їхати.
Ну, я тоді... Дивись, червона кнопочка.
Кнопочки нічого, головне, що хоча б салон не червоний, вже є свій плюс.
Старт, стоп. Все в нас добренько. А далі
Е, креститися треба?
креститися треба завжди.
Ні, сьогодні.
<laughs>
Сьогодні, прямо зараз.
Ну, трошечки, знаєш, дивись.
Я молитву прочитала, добре.
Взагалі, як тобі ця машина? Дивись на цей екран. Він просто величезний. Я просто...
Та можна було б, звісно, і більше, але нормально, добре. Хай буде так.
Ну що, поїхали.
Поїхали? Поїхали.
Їдемо? <laughs> Ми вже їдемо.
<laughs> Це вже, це вже добре, вона навіть поїхала.
Слухай, знаєш? <laughs> Ха-ха. Слухай, ну...
Або куди на СТО?
А, так, так, це ж бі ем ве, ми ж на СТО їдемо. <laughs>
Я просто так і планувала.
Сьогодні буде купа подколів стосовно е, нашого бренда бі ем дабл ю.
Та ви що, ну?
Але я вважаю, що бі ем ве це крута тачка, вона спортивна, вона з характером. І знаєте, якщо ми просто вам в кінці скажемо, скільки така машина вийшла, ви просто сто відсотків не повірите. Тому що... Е.
Приїхали.
<laughs> Сьогодні буде багато хейта про бі ем ве, але я думаю, що ми з машиною витримаємо. Так, машина?
Тримайтеся.
Тримаємося, тримаємося.
Я теж буду триматися, бо я ж все ж в Б М В.
Трошечки про цю машину.
Міцніше.
Це еф тридцять кузов. Так, він непоганий. Так, він випускається з одинадцятого року і до вісімнадцятого. Включно він випускався. Я тобі скажу, що а, взагалі це такий він легендарний вже кузов. І багато хто з БМВістів, вони кажуть, що цей кузов прям те, що треба, і навіть те, що далі вийшло вже в Джейкі, трошечки немає того от присмаку, характеру, того, що було в цьому кузові. Що ми маємо взагалі? Під капотом у нас стоїть дволітровий мотор двісті сорок п'ять кінських сил.
Так, його можна трошки розігнати, зробити stage один чи stage два, і я знаю, що деякі роблять, я не раджу, але знаю, що таке буває. Машина розганяється по характеристикам за п'ять і дев'ять секунд. І це, до речі, непоганий результат для, по суті кажучи, такої машини. У нас немає трьохлітрового мотора чи якогось іншого. Що ми маємо ще? зет еф-ка коробка, восьмиступка. Завдяки неї вона, по суті кажучи, економічна. Так.
Б М В.
Можна прямувати прямо куди завгодно на будь-якій відстані, і це дуже комфортно. Як тобі взагалі? Тут ти, ти сидиш, тобі комфортно?
Мені навіть поки що комфортно, але це поки що. Ого!
А так?
Та ну ти що, це взагалі топ.
Тут зірки можуть бути. Ввечері ти просто можеш сидіти, сидіти так.
Коли десь заглохнеш в лісі, відкрив собі люк,
Дивись, зірка впала. Загадую. <laughs> Ну, ти будеш загадувати, як із ліса виїхати. <laughs>
<laughs> щоб Б М В завелась.
Так, так.
Ні, ну люк прикольно, мені подобається. Люк це взагалі завжди круто.
Бачиш, вона глушиться, коли ми стоїмо на світлофорі, тобто вона економить просто пальне. В нас сто сімдесят чотири тисячі, але справжнього пробігу, тобто ніяких тут нічого немає скрученого. І це дуже круто з Америки, коли ми купуємо машини. Це класно, коли ти купуєш і ти знаєш свій пробіг. І, до речі, вона, ну, непогана тачка, ну, дійсно, просто, знаєш, за такі кошти я вважаю, що це прям, ну, супер подаруночок. Дві тисячі баксів воно коштувало. Дві тисячі баксів ти купуєш айфон, коли він тільки виходить.
А це ж Б М В.
Він коштує дві тисячі баксів, а тут ти взяла і купила прям справжню машину на крутих дисках ще.
Але, але можливо, іноді краще купити просто собі айфон, ніж Б М В.
Ха-ха-ха! Ну все. Скільки в нас буде коментів е- стосовно цього, знаєш, будуть казати, ммм, вон як воно, все.
Я готова.
<laughs> Я дуже е- вважаю, от знаєте, ті B M W, які зараз взагалі вийшли, я вважаю, що це просто, ну, супер дизайн. Деякі зараз будуть хейтити, хейтити, тому що інколи, інколи, знаєш, люди полюбляють ще той дизайн, ще цей дизайн, на якому ми зараз їдемо.
Друзі мої.
Наша B M W задньоприводна, є такі B M W повноприводні, але тут клієнт прям спеціально робив замовлення на те, щоб вона була задньопривідна, тому що це все ж таки кайф. Є люди, які прям полюбляють, це класика, і так, взимку, можливо, це не дуже комфортно, але з нашою зимою, ну там десь, можливо, це буде десять днів взагалі. Тому я вважаю, що задньопривідна B M W, вона, знаєш, вона потрошку по-іншому налаштована. І якщо ти е, просто входиш в поворот, це ти будеш по-іншому, ну, якось відчувати це все. Це дуже прикольно.
Але якщо порівняти повнопривідну і задньопривідну, хіба дійсно задньопривідна краще, ніж повна?
А, я тобі скажу, що Ну, деякі люди просто кажуть, що так, для мене задньоприводна машина, вона прикольна, тому що вона по-іншому веде собі. Тобто сама фізика взагалі, вона працює по-іншому. В повному приводі ти ніколи не можеш там, знаєш, закласти, щоб в тебе там був трошки невеличкий занос. В повному приводі, коли ти приводі, коли ти заходиш в поворот, там по-іншому вона взагалі відпрацьовує все. Коли в поворот входиш на задньому приводі, він якби тебе прям, знаєш, проводить в цей поворот. Ну, тобто це треба просто відчувати. Це така, знаєш, фізика, яка, якщо ти будеш на нам...
Яку розуміють тільки БМВісти, мабуть, так?
Ні, не тільки бі ем вісти, яку, я розумію, ті справжні, знаєш, такі прихильники таких от класич, класичних машин.
Ні. Ну, що, ну прикольно, візуально мені подобається.
Це перший плюсик, який вона сказала сьогодні. Візуально подобається. А внутрі коньяк-салон, великий екран, проекція.
Ну, коньяк, коньяк це добре, гарно, що вже не червона. Це вже теж гарно.
Не червона.
Чудово просто.
Запам'ятайте, не всі дівчини люблять червоне. Так, слухай, ну ось вона.
Вона ж ціла, розповідай тоді, що з нею було, дуже цікаво.
Пам'ятаєш, ми якось з тобою її розбирали. Це було десь два-два з половиною місяці тому. І вона досить швидко, вона прийшла в Україну з моменту купівлі в аукціоні, на аукціоні і до моменту, коли вона вже була вивантажена на нашому складі в Україні, було менше, ніж два місяці. Десь місяць і три тижні. І потім вона була зроблена десь за теж два тижні. І людина вже катається на неї, він проїхав десь п'ять тисяч вже. І тут що було? Бампер. Він був трошечки такий собі фара, ось ця. Крило. Крило, по суті кажучи, це рідне крило, воно не мінялося, його трошечки-трошечки підстучали. Капот рідний. Але фари, що він зробив з фарами? Він каже, я хочу європейські фари, одна в мене є фара, яка вже така собі. І він придбав абсолютно нові, ні, абсолютно беушні, але ріднесенькі фари. Комплект йому обійшовся десь шість-сім тисяч гривень. Це повністю дві фари. І в нас ще емочний бампер, емочний бампер. Придбав він його за дванадцять тисяч гривень, десь так. І мінявся один радіатор, нижній радіатор, він відповідає за клімат від кондиціонера. І саме головне, поміняв дуже багато всього по ходової частині, тому що саме ходова частина з правого боку тут була вона така там і поворотний кулак, і рычаги, і повністю все. Але повністю все стало, все як рідненьке, він прям по-новому купував, тобто він не був, не брав нічого бушного, вже каже, я хочу зробити нормально на совість машину, і все купував прям як воно є. І ось вона! А, ззаду ще, давайте обійдемо ззаду, що там було.
Тобто це було не м'ясо, правильно я розумію?
Ну, це було не м'ясо. І взагалі тут нічого не, ніяких там, знаєш, лонжеронів, нічого такого. Тобто в нас є фара і бампер, радіатор. Тут по двері трошечки було, це було пошкодження ще на аукціоні. І задній бампер, він був пошкоджений, і трошечки було пошкодження на ліхтарю. І він придбав цей бампер, два ліхтарі, і це десь обійшлося, як я розумію, шість і шість п'ятсот гривень. Ви розумієте, ціни! БМВшний бампер БУ вживаний і два ліхтарі, шість з половиною тисяч гривень. Це просто ось, ну на яку машину можна ще так придбати. А чому? Тому що дуже багато таких машин, і якщо ви таку машину берете, просто ось так на розбірках, все повністю є.
Щось дуже дешево.
І наші хлопці, які в відділі запчастин, чи просто ви можете навіть десь прогуглити ось так запчастин, просто неймовірна кількість, нема сенсу навіть вести її з Польщі. триста двадцять вісім в нас шилдик, так, двісті сорок п'ять кінських сил машина має, вона, ну, досить швидка. Все непогано. Ще момент, тут трошечки залишились, залишилися на задньої ляді такі дві вм'ятинки, але це все ну, випрямляється десь сімсот-вісімсот гривень, без покрас, без фарбованим методом можна це все виправити. Все. Ось так. Залишив <laughs> хуніган ті всі наліпочки такі. І, по суті кажучи, все. Трошечки ще машину треба освіжити, її треба, можливо, я б так зробив би, трошки підполірувати, тому що в нас капот ще рідненький, і його треба так трошки-трошки-трошки оновити. Але повністю все це рідна фарба. Ми її перевіряли, ми повністю били по неї. І тут все повністю ріднесеньке. Машина не була в Д Т П, вона взагалі навіть ніде не була в якихось коцках. Це дуже круто. тринадцятий рік. Машині вже одинадцять рочків. Але вона в ріднесенької фарбі, і вона сто сімдесят рідного пробігу зробила. Все. І це дуже круто.
Скільки взагалі повністю обійшовся її ремонт?
Машина вже повністю вийшла під ключ до одинадцяти тисяч доларів. Як тобі? Це Ілон Маск.
Непогано.
Ти розумієш, одинадцять тисяч.
Ну, вражає, вражає.
Що за одинадцять тисяч можна зараз купувати? Так, в Європі можна взяти, взяти теж таку беху, і ще можна навіть дизельну. Але це буде чотириста п'ятдесят плюс тисяч кілометрів, і вона вже буде вся в коцках, вона вже буде перефарбована вся. І вона десь вийде навіть дорожче, ніж одинадцять тисяч.
Угу.
Можна і тут знайти щось таке, але Ну, ця людина, яка придбала цю машину, він півтори місяці витратив на те, щоб знайти собі саме таку беху. Він гуглив, він їздив по авторія, він навіть їздив в інші міста для того, щоб подивитися і перевірити її. І каже, це просто не те. Фарбовані, скручені пробіги, машина просто вже, знаєш, на колінах і, ну, брати її немає ніякого сенсу. Тут все на місці. І саме головне, що комплектація цієї машини, машини, вона дійсно, ну, така, знаєш, преміальна. У нас тут дуже-дуже багато всього є. Ну, я не знаю, чого тут немає. Він хотів навмисно купувати собі задній привід, тобто він не брав повний привід, тому це не опція. І салон, і все інше. М-м.
Красота?
Ну я тобі хоч, тебе хоч чуть-чуть переконав?
Ну, ціна мені подобається.
Так.
Зовнішній вигляд мені теж подобається.
Так.
Всередині вона мені теж подобається. Непогано подобається.
Так.
В цілому все класно. Сьогодні навіть я оцінюю B M W краще, ніж завжди.
Оп! А знаєш, мені, мені так чешеться, просто я так хочу, знаєш, ну трошечки, хоча б трошечки маленький занос зробити, але я не знаю.
Так треба робити, якщо хочеться.
Хочеш?
Я?
Ну?
О, Господи. А це боком
Ну, слухай, от а, така ось B M W. Вона, до речі, просто машина, яка сто відсотків дарує емоції. І е, ти не зможеш придбати такі емоції в якомусь, не знаю, іншому варіанті. За такі кошти, мені здається, що ні. Вона не просто, знаєш, така звичайна машина для того, щоб пересуватися з точки А в точку Б. А ця, а ця, а ця машина, вона трошки по-іншому налаштована. Вона дарує, ти можеш на неї трошки дрифтанути, ти можеш на неї трошки розігнатися, ти можеш на неї просто, я не знаю, ну це ось, знаєш, от коли ти навіть сидиш за кермом трійки, сто відсотків дуже багато БМВшників мені зараз просто скажуть, що так, це дійсно саме так. Ти просто відчуваєш щось інше, от взагалі не те, що ти відчуваєш, умовно кажучи, саме в керуванні, саме за того, що от він якось зроблений.
Керування автомобіля самого.
B M W просто вони якихось, знаєш, це як е, Знаєш, така страва, яку готує якийсь повар. От він знає, як її приготувати, він знає, що зробити. Тобто ти навіть, ти взагалі розумієш, що це звичайна якась страва, але вона з таким ось таким крутим присмаком.
З перчиком.
Також і B M W. Вона має такий свій крутий свій присмак, коли ти просто сидиш за кермом. Неважно, якщо б навіть зараз тут була машина двохтисячного року. Але все одно це інше, ти по-другому, по- по-іншому відчуваєш, якось не так, як воно зазвичай. Тому я дуже розумію БМВістів, які вже деякі, там, знаєш, декілька машин своїх покоління на покоління міняли, і вони залишаються просто такими амбасадорами бренда. І дуже-дуже, я вам скажу, важко не зайти самому в амбасадор цього бренда. У мене ніколи не було ще B M W, але інколи, коли я сідаю за кермо, я розумію, що ця машина інша, вона дарує інші емоції. Так як Porsche, ну зараз мені скажуть, що порівняв, але дійсно в Porsche свої емоції. Так, вона там трошечки більша по ціні, але в B M W цієї інші емоції, і вони дуже-дуже круті. До речі, тут стоїть не рідненька система, і тут стоїть китайський екран. Він трошки більше за звичайний. Саме головне, що тут є, це бездротовий CarPlay. Те, що взагалі йде з машин дев'ятнадцятого-двадцятого роках. Тобто це дуже-дуже круто. Ти можеш під'єднати його, і він повністю буде виводити тобі на екран весь твій телефон, тобто ютубчики, все що завгодно, музичка, твоя книжка та телефона, та все-все-все, що завгодно. Тобто це дуже-дуже круто. Також тут можна дивитися відео, ю ес бі не обнаружен, пише. Ну, якщо в тебе є флешка, ти можеш з флешки загружати, завантажувати відео і можеш просто дивитися, коли ти їдеш в якусь поїздочку, поставити собі якийсь там фільм чи що завгодно. Що ти дивишся в YouTube?
В Ютубі?
Так.
Різні дурниці.
Ну, окрім себе.
А якщо крім себе, то в принципі більше там нічого цікавого нема. Я приходжу, включаю наші випуски і дивлюся їх. Бо це дійсно цікаво і інформативно. Все.
Та-та-та. Я можу розуміти. Та ні в якому разі я не буду це дивитися.
Ні, ну справді дивлюся і цікаво.
Ну все, круто. Тоді ти вже скоро будеш просто повноцінним фанатом.
Тому, тому на цих, так, тому на цих екранчиках також треба дивитися наші випуски.
Так, так, на цих екранчиках можна це дивитися. Я зараз хочу засняти вам, як виглядає проекція. І для того, щоб це зробити, я ось так зроблю з телефона. І Наші ями, наші супердороги. Ось, бачите, вона звичайна, тобто нічого тут такого немає прям дивного. Коли вмикаєш машину, вона трошки так по-іншому там, ну, показує таку трошки мультик. А в цілому ось просто така от проекція. Зараз ми їдемо, ви бачите, є швидкість, вона дуже-дуже класно показує вам. І це приємно, те, що ти взагалі можеш не дивитися на свій, на свою приборну панель, ти просто можеш дивитися на проекцію, і ти бачиш, яка швидкість зараз є в машині. А, дуже непогано все тут зроблено, все з душею, трошечки її треба ще, я б тут зробив таку, знаєш, детейлінг невеличкий салону, і прям би вона була така, муа. Ще на неї можна їздити та їздити на цієї машині. У нас люк можна відкрити.
Добавити антураж.
Працює, дивись, він все зробив.
Працює? Ти так здивувався, працює.
Ну, знаєш, я, я знаю, що дуже багато людей, які кажуть, слухай, тільки люк не відкривай, тому що він там щось западає. Ну, знаєш, буває таке. А тут все працює повністю, все зроблено.
Ну, звісно, працює, це ж Б М В.
Це ж Б М В.
Тут не може щось не працювати.
Фу-фу.
Бач, як я швиденько перевзулась.
Просто перевзулася, слухай, от так. От. А?
Але це тільки на сьогодні.
От ти просто станеш адвокатом бренду цього. І ми дограємось, що просто Марго подзвонять з Б М В і скажуть, слухай, переходь до нас, ти вже так круто розказуєш про нас, ти все знаєш.
Але вони мені пригадають всі мої ті жарти.
Ха-ха-ха.
Це прям сто відсотків.
Стовідсотково, я теж так думаю.
Я б пригадала.
Ну, я б теж. Про червоний салон я б не тільки як Б М В пригадав би, а всі ті, знаєш, інші.
Але він досі, да.
Ти знаєш, про кого я.
Він досі мені запав.
Вони тобі нічого не писали.
Та, та наче ні.
Ах ти там, знаєш.
Вони ще мене просто не знайшли.
А, не знайшли, але вони іщуть, вони шукають вже.
Справа часу.
Так, так. Трошечки, знаєте що, не вистачає, ну, це машина тринадцятого року, дійсно. Я б ще зробив би безшумку таку невеличку. Просто я не, не чую зараз, ну, до речі, от ми зараз їдемо, ти ж не відчуваєш ніяких шумів, які в нас за вікнами.
Ні.
Ось машини їдуть. Я не відчуваю, я, я їх не чую. Але трошечки гримить сам салон. Ну, троп, тут, тут це таке, це детейлінг, це можна просто взяти і поставити її на безшумку, і вона буде прям, ух, як, знаєш, як новесенький Range Rover. Але це все грошенятко. А в нас саме головне випуск про те, що ви за одинадцять тисяч доларів можете придбати собі таку машину і не витрачати більше нічого. До речі, тут вже повністю зроблено Т О, машина повністю все, зробили всю ходовку. І, до речі, якщо ми будемо брати машину з США, Я не пам'ятаю, коли в машині з Штатах, з Штатів була якась там не та ходовка, чи щось там було зроблено не те, чи щось там відпадало, чи ще щось там, там стукало. Завдяки тому, що американці, вони мають машини в лізинг, а вони, ну, якби лізинг – це лізинг, тобто машина сто відсотків буде обслуговуватися на всі сто відсотків. Прям супер круто. Тому що американець відразу за це все платить. А якщо машина вже старенька, тобто якщо вона там п'ять плюс чи навіть десять плюс рочків, то все одно американці не будуть допускати, щоб машина прям була, знаєте, така, от вона їхала, вона там дребіжала, щось там було не те з ходовою, тому що, ну, це безпека. Американці, вони такі люди, які дбають про свою безпеку. Тому вони в цьому сенсі, ну, я бачив американців на старих машинах, які там все дребіжало, але взагалі дев'яносто дев'ять відсотків вони, ну так, тримають їх в нормальному стані, щоб вона не відвалилася, щоб, не дай Боже, щось там, якесь колесо на швидкості не відпало. Тож тому всі машини, які приїжджають з Америки, вони всі в гарному стані по ходовій частині. сто відсотків так. У нас не було якихось таких моментів. Тут була ходова просто бита з правого боку, тому тут власник замінив повністю все ще з лівого боку. Але, ну, він мог, міг не міняти, міг просто залишити, там все було те, що треба. Так він і сказав. До речі, класна тачка. За такі гроші ми точно зможемо в Україні придбати саме таку подібну машину з таким функціоналом, з проекцією, в ріднесенької фарбі, з таким оригінальним пробігом і взагалі таку машину, яка дарує емоції навіть для Марго. Вона сьогодні подарувала емоції.
Подарувала.
Друзі, якщо ви хочете собі тачку мрії, будь-яку, пишіть нам, і ми сто відсотків будемо втілювати ваші мрії в реальність. Передаю. Дякую вам. Па-па.
Па-па.